Всім привіт, дорогі друзі! І я надумав створити новий сезон по виживанню в Майнкрафт. І давайте приступимо до виживання. Я заспавнився десь у пустелі. Так. Найперше, що потрібно зробити, це добути дерево. Там я десь бачу дерево. Ні, можна піти туди. О, що це? Зараз перевіримо. Це що, піраміда? О, я щось чую, мені вже не потрібно буде навіть будівлі робити. Я вже знаю, де переночувати на першу ніч, тому я зразу піду за деревом. І так. О. Мені вже також треба щось поїсти. Краще ось тут є курочки. Можна побивати курочку. Ой, ой. Є. У мене тепер є курятина. Ну добре, давайте. Добудемо трішки дерева і зробимо собі верстак і інструменти. Так. Що б я хотів сказати? Це у нас буде виживання без модів. Ну, без якихось там добавок. Це просте виживання у Майнкрафт. Зараз я граю на версії 1.8.1. Ось ви можете тут подивитись, там вверху, що вам видно. Так. Добре. Я думаю, це останнє дерево. Підемо оглянемо цю піраміду. Це мені повезло. Я ніколи ще не в виживанні так не заспавнився біля піраміди десь раз. Добре, я думаю, мені цього вистачить. Чекайте, ну, щось Майнкрафт глючить. Біг. О, так, тут цукрова тростина, можна зразу позбирати її. Ось.
Ну, збираю собі насіння пшениці, і я думаю, скоро у мене буде город. Ну, тільки для цього мені треба перше знайти залізо, щоб зробити відро. І так, ось і моя піраміда. Стоп, що? Селище? Селище? О, ти що? Мені конкретно повезло. Дивіться, яке воно велике. Житель. Стій, житель. За 16 свинин. Ну, тут можуть бути нормальні жителі. Пшениця, картопля. О, мені конкретно повезло, но я вам це вообще. Я не можу то вообще знаю. Пічка. Воно пересмажимо собі. А, вибачте, ще одне. Забув сказати, ось у мене скін, тому що у мене немає інтернету. Так що вибачайте. Я знаю, в кузні має бути сундук, так? О, обсидіан, дві залізні кірки. От це мені повезло. Тепер в мене є нагрудник. Певно, так легко моби не вб'ють. Так, треба поїсти все-таки. Бо я скоро з голоду помру. Ось. Ну, я маю де жити. У мене є хоч дещо. Ой, як мені повезло, я не можу словами не передати, чесно. Йдемо. Так, тут має бути верстак. Я не хочу нічого робити. О, розпорядження все селище. А. Так, ну давайте зробимо. Ну, у нас є дві залізні кірки, але. Хоча, навіщо нам ще щось? Давайте зробимо. А хоча. А я ліпше зроблю собі. Ой, бо все одно може бути потрібно. Ну, от, думаю, палець мені так хватить. Change. Оп. Ну, наприклад, дві кірки зроблю. Скільки. Вибачте, але в мене зламалася мишка і мені важко щось зробити без неї. На сенсорі трішки важко.
Давайте, нам потрібно знайти шахту. Так, а, ось і вона. О, як мені везе. Я вам кажу. Просто везіння першого класу. Так, де моя кірка? Ось вона. І так, йдемо. Ніби ще факели треба було зробити, бо щось тут темнувато. Так, нічого цікавого немає, зато кругляк тут є. Ну, точніше камінь, з якого випадає кругляк. Мені треба трішки кругляку, щоб зробити собі нормальні кам'яні інструменти. Ой, чекайте, мене це. Ось. Ось так. Я думаю, ну, які в мене плани? Я буду виконувати, напевно, ці, як то, досягнення, або як їх, ну, досягнення, я маю їх всіх виконати, я думаю. Я постараюся. Так що, добре. Які в мене далі подальші плани? Я думаю, ну, я не буду весь час жити в селищі, це тільки на перші ті. Я собі буду строїти окремий дім. І там вже аж там собі, ну, не знаю, що я зроблю. Я зроблю собі город, ферму можу зробити, там тварин різних. Так що, я думаю, роботи є багато. От, ми можемо зараз подивитися, що продають ці жителі. Клірик. Ну, клірик, зрозуміло, цей такий самий. Трошки менше бере. О. Якщо хочеш, можна навіть на дворі постояти собі там. Ну, я думаю, нічого цікавого тут я всередині не знайду, тому я йду на двір. Ой, жителі, извините, але зайдіть у хату. Вас їдять, мені того не треба. Воу, три кріпера. Жорстко. Йо, як в мене сильно глючить Майнкрафт. О, хо-хо, я вам скажу. Багатенько тут зомбі. О, де він лопату взяв? Чи в нього була лопата, я не замітив щось. О. Подивись. Смотри, там я. Клірик, так. Ну, добре. І з тобою.
Добре, йдемо далі. Що зробити? Мені би щось поїсти, але їжі я щось. А ні. Я думаю, знаю, де їжу взяти. Я думаю, морква підійде. О. Ще морква. Ще морква, ще морква, ще морква. Все, у мене є багато моркви. Можна їсти скільки хочеш. А і йой, як він мене настрашив, ну я просто не можу. Я надіюсь, мене більше так той зомбі не буде страшити. Ну, він точно є. Добре. Що ми далі будемо робити? Ніби якось перечекати ніч, і нам треба буде знайти овець. Ну, це вже точно. Бо, знаєте, як незручно так от ходити вночі і то ще не з власної волі. Через те, що так треба. О, ой, як їх там багато. Я там був вже чи ні? Не знаю. Та бібліотекарів тут немає ніяких, ні клірики, я маю. Клірики. Скільки тут зомбі? Десь. О, чинбар. Ото якийсь чинбар. Шкіри, 9 шкіри. Якщо ви тут були десь нормально корів, тут можна було розбагатіти, я вам скажу. Смарагдами закупитися, як має бути. Йой. Я навіть не знаю, яка в мене башки стоїть. О, два скелета, то погано. Ой-ой-ой. Фу, я вижив. У мене мало життя, я вам скажу. Що з тими, скільки їх тут є, йо-моє. О, забрала на себе. О. Що я звільнив їх? Чудовисько. <laughs> Я вже мовчу знову. Так. Ну, я вже думаю, перегляну трошки селище. Ні, мені тут сподобалось. Піщане селище таке. Добре, я вже не можу дочекатися, поки буде ніч. То поки настане день якраз. О, носатий, ну я маю коти вже. Той зомбі якийсь там. Маленький зомбі. Ой-ой-ой. Ну нічого не здохне скоро. Та бий його, його ж там воно.
Що ти бігаєш тут? Все, я буду зомбі. Думаю, так буду. Ходив трошки і дивився, щоб вони мені не вбивали моїх вусатих. Вони мені ще можуть пригодитися часом. Стоп, то бібліотека, так? Ой, я до нього навідаюся, він в бібліотеці сидить. Добре. Ну, пішли, пішли. Що ти продаєш, чувак? О, за папір. Незламність 3. О, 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 я вам скажу, то є кльовий чувак. Я колись собі можу. Я собі можу колись зачарувати на меч або кірку на незламність 3. Став собі. Думаю, то не дуже важко буде. Стоп, то м'ясник, так? Так. Все, м'ясник, я тебе врятував. Тепер не бій. Я йду собі до хати. Там зомбі. Хоч я не знаю, я не маю що робити. Ну, давайте будемо картоплю збирати. Що я тут збираю, як я знаю там. Ну, і точно я собі мав ще інструменти зробити і досі не зробив. Чуєте? Я думаю, що нічого сталося, мені тепер так легко буде город зробити, я вам кажу. Пшеничка. Ой, насіння візьмемо. Ще пшеничка. Кріпер. Я бачу, він сюди йде. Якщо його вбити, що він часом не назад. Ой. Ну, хоча б так. Ну, хоча б пісок мені не зашкодить. <laughs> Я знаю, як його переплавлю, коли будемо вугіллі. А ти що? Що там? Хоч вниз? А, ні. Пробачте. <laughs> Я думав, він впаде вниз ще. А? Ну так сталося, як гадалося. Ну, є у нас ще морква. Будемо поки що, може, вегетаріанцями. Поки у нас дуже м'яса нема. Будемо їли то, що маємо. Так, я собі зроблю одяг, от тут гарне місце, я вам скажу. Таке гарне місце мені зробили для того, щоб я собі верстак там поставив. Я не можу на свій скін дивитися, ну просто.
Який він тут такий? Взагалі не очень. Ну добре. Давайте йдемо далі. Я взяв трохи кругляку. Тепер я буду мав, наприклад, ну, от зроблю собі дві кірки, дві сокири. Сокири. А, я дві можу зробити точно. Ой, я чотири. Раз і два. Лопату поки що мені кайло не потрібно. Лопата. Дві лопати. Ну, та й зроблю мечі два, що. Так, залізно я не хочу поки що витрачати, так що собі сундучок десь поставлю. Хоча на що мені сундучок, я піду в кузню. На двері тільки зроблю. Ух ти, що все-таки в мене гнилої плоті вже. Я так ще чуть-чуть. Я вже от з кліриком буду розмовляти чи що. О, вже світанок, ура! Де є кузня? Хто там пам'ятає? Який вона хоча б стороні. Йо, як глюче. Короче, можливо, то через те, що в мене там деякі програми є відкриті, або що, я не знаю, у мене перше так заглючило. Ну тоді я повернуся через декілька хвилин. Ну, або декілька секунд. Ну, для вас це, ну, одна секунда, не більше. Так що бувайте. Всім привіт! Вибачте, у мене перервалась запись і хоч я добув уже вовну, ось бачите, у мене вже вовна є, я можу скрафтити собі ліжко. І у мене є для вас один сюрприз. Я знайшов ще одне селище, і воно дуже кльове, в ньому стільки бібліотекарів. І вони такі мають круті зачарування, що просто, ну ви подивіться, бібліотекар, вдача, вдача один, і це ще просто такий простенький бібліотекар, я би сказав. Там просто капець, заманювання 3, ну подивіться, ну. Ну тут такі заманювання теж. Але ще одне селище, я маю вовну, маю тут 15 шкіри назбирав. Представте собі. Добре, тоді я поставлю собі, думаю, верстак і зроблю собі ліжко. Я не хочу знову цілу ніч там бродити. Так. І як кльово, що в мене тепер два селища. Ну, мені ще так просто не везло, ну два селища. Ну. Я слів не маю, чесно. Добре, тоді зробив собі Ліжко. Чи? Ось так, ось так. І так. Є. Ліжко готове. Можемо тепер поспати. Ой, я що дуже добре. Є. Так. Так, досягнення, точно, я щось по них забув. Добути дерево. Стоп, я ще типу не добув дерево, так? Ну, добре. А ну, якщо так. Ні. О, ні, я добув дерево. Я знаю, як зробити, щоб хата. Я не хочу. Йой. Що за якесь нещастя, чесно. Все, хата відновлена. Є. Добре. Я навіть не знаю, що далі робити. Як я радий. Вообще, я вам кажу, то є. Добре, я може продовжую, напевно, буду, не знаю, ну, свиней, не знаю, курів, коней. А я деяких трохи коней вбив, мені їх шкода капець, я вам кажу. Ну, а шкіра мені потрібна в мене. Аби на селянині не поміняти. Ні, на щось. Добре. О, все, в мене є кролятина. І дивіться, скільки, які в них тут городи. У них тут городи просто ліпші, ніж в тому селищі, я вам кажу. Воно більше. О! В них є церква. Кльово, чи як це там називається. А ну зайдемо подивимося зараз. То їхня кузня, ну вона бідненька в них якась була. Там десь, що там? Ота, та. І в неї лежало одне яблуко і паростки. Так що. Ой, як вони там опинилися і що вони там роблять? Як вони то зайшли і не можуть вийти тепер. Ну нічого. Так, ну подивимось, що тут є. Нічого такого. Нічого цікавого. Ну, то нічого. Так, можна так звідси розглядати. Звідси гарний вид. Так, добре. Я думаю, я почну десь строїти собі будинок або що. Думаю, до цього якраз, ну, потрібно трохи ще йти. Добре. Ну от можна добути трішки акації. Досить гарне дерево, я вам скажу. Що криво росте. Добре. Так, у мене вже тепер є ліжко. Я думаю, я буду неподалік від селища строїти свій будинок, але я не хочу використовувати будинки самих жителів. Вони собі там живуть, але я построю свій власний будинок. Ну, добре. Пішли далі.
Ну, я знімаю це відео, ну, коротше, для тих, хто не дуже добре, ну, ще не дуже досвідчений у Майнкрафті. Можливо, я вам розкажу те, чого ви там не знали або що. Ото. Ви мені також в коментарях пишіть, може, якісь завдання, які би я мав виконати, я їх постараюсь виконати. Так що давайте. Це моя, ну, перша серія тільки, ну, по цьому виживанню. Так що я думаю, я добуду ще трішки дерева, та й, думаю, закінчувати знімати. Цю серію вже вистачить, так вже досить довго знімаю. Так що я зараз закінчую. Так, піти десь стати і прощатися. Так. І останній штрих є. Добре, позбираємо його. Добре. Ну, ось я тут між тими всіма жителями. Хочете моркву, хочете моркву, ні? Ну і добре, всі бувайте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, там, пишіть на мою групу ВКонтакті. Я в ній буду, коротше, розказувати про те, коли буду знімав нові відео або, ну, викладаю. Всім удачі! Бувайте, бувайте!